Вони стали на захист нашої держави, її суверенності, цілісності та незалежності і віддали життя у боях з російськими окупантами. У центрі села Тарасівці Ванчиковецької громади відкрили меморіальні дошки загиблим на війні землякам Георгію Ністряну, Геннадію Нуці та Олексію Анікітою. Про це повідомляє Чернівецька обласна рада. Полеглих вшанували хвилиною мовчання, а представники духовенства відслужили молебень. Георгій Ністрян поліг у боях за Бахмут 21 травня 2023 року. 43-річний воїн 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади отримав несумісні з життям поранення під час мінометного обстрілу. Старший солдат 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Геннадій Нука загинув 22 січня 2023 року в бою з окупантами біля села Білогородівка на Донеччині. Воїну був 31 рік. Старший солдат Олексій Анікітой проходив службу на посаді навідника-оператора у 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Загинув 1 березня 2022 року, захищаючи від окупантів Антонівський міст на Херсонщині.